Привіт-привіт! З вами Kvitneva, і це наша заплутана династія. І, власне, різдвяний special можна було б назвати, але це в мене скоріше просто різдвяна серія.
Abimi Shrozies, Nuloy. Nisa Faba, Gambila, Muji P G.
І зараз всі готуються до того, точніше, хто всі, Рейчел і Лу готуються до того, що у них будуть сьогодні гості. Що новенького в нашої сімейки? Перше, Лу забацав такий непоганий ремонт. Можете бачити, я оновила ванну кімнату, також в них оновилася трішки спальня, меблі в спальні трішки оновилися, ще постелила декілька килимків в спальні, також тут дооновлювала нашу вітальню кухню, доставила стільчики, килим, подаруночки поставила. І ще по всьому будинку я замінила, по факту це пофарбовані стіни, будемо вважати, що вони пофарбували на чисті, гарні, і так само в ванній. А ще з катсцени ви могли зрозуміти, що Лу придбав генератор, і у нас тепер, у нас тепер є електроенергія в цьому будинку <laughs> з генератора. Ну, я вирішила, що це буде більш реалістично, ніж сонячні батареї в такій глуші та й зимою. Так, зараз будемо готуватися. По-перше, Рейчел, ти тільки глянь, скільки всього треба вимити. Я в шоці. Вимий то, будь ласка. А Лу піде купати нашого кусаку, тому що якби не гарно, що у нас пес буде, пес буде такий смердючий, коли в нас будуть гості. Чомусь Лу сумний, чому ти сумний? Сенс життя втратив. Співчуваю тобі, Лу, і тобі теж, до речі, помитись треба. Так, я надіюся, що до моменту, коли до нас сьогодні прийдуть Райан з Раїсою, ми таки зможемо вже почати щось готувати <laughs> на електроенергії. Чому цей генератор так слабо виробляє електроенергію? Я ніколи ним не користувалася, тому е, я просто буду мати надію, так би мовити, що щось ми з того і приготуємо. А ще е, я б хотіла приготувати якесь, якесь печиво різдвяне, щось таке, але знову ж таки все дуже складно, тому що немає електроенергії, але як мінімум щось з цього ми зможемо замовити а, доставкою, тому, тому тут є свої плюси. Кусака, ти наче мав ти купатися з Лу. Лу пішов плакати, він не купає собаку.
Знаєте, я дуже тішуся, що цей будиночок стає прям, він досі маленький, але стає прям дійсно затишним, в якому хотілося проводити час. Хоча тут досі ще нормально не проведені всі зручності, такі як вода і такі як електроенергія. Собака ігнорує нас, зрозуміла. Пес, напевне, хоче їсти, тому хай спочатку поїсть чи що. Рейчел, а йди ти спробуй його покупати. Можливо, в тебе вийде цього пса покупати, смердючого. Чогось він нас ігнорує. Знаєте, я б теж на його місці не хотіла піти в такий мороз, таку дубаріну, йти купатися в ванну <laughs> на двір. Бідний пес. А ще ви можете бачити, що, в принципі, на генератор пішли майже всі наші гроші, включно з цим ремонтом. У нас там було декілька тисяч і, власне, все пішло на те, щоб зробити життя наших персонажів комфортнішим. Так, Лу, раз ти в нас звільнився, значить ти підеш зараз, вийдеш, пройдешся і замовиш нам якісь різдвяні смаколики. Зараз буду згадувати, де це. Ага, доставку замовити і доставочка. Дивимося. Я надіюсь, тут щось буде. Ого, є. Замовимо, коротше, ось цей gingerbread cake. Чому б ні? Він якраз різдвяний. Будемо мати різдвяний торт. Різдвяний імбирний торт. Так, я знаю, що там все погано з кликами. Я їх трішки ігнорую ці дні, і вони на мене дуже злі. Самовдосконалення немає в Лу. Лу, як ти міг? А що ти тут прибіг до Рейчел? Запитати, що відбувається. У нас покупаний пес, ось що відбувається. Нарешті він виглядає нормально. Так, іди можеш поїсти. У нас тут е, з їжі в холодильнику тільки десерти. Пироги, торти, все, що в нас є. А доставку, доставку візьме знов Рейчел. Ти що, хотіла ванну приймати? Здуріла чи що? Я надіюсь, Лу в нас не зійде з розуму сьогодні якраз в Різдво. Хто б сумнівався. Лу. Рейчел хоча б себе тримає в руках. Так, що я бачу? Ми взагалі-то можемо приготувати грандіозну вечерю, <laughs> але у нас немає інгредієнтів. Як не одне, так друге, блін. Але я б приготувала б, хоча не те, що в нас є багато для кого її готувати. Тому, можливо, ми якраз таки обійдемося з нашим кейком різдвяним. Так, іди відкрий коробку, та не потрібно тобі. А гості, ви нормальні? Ні, ну якщо вона хоче мені просто посуд помити, то хай собі миє. Так, а Рейчел зараз ходить в душ. Давайте виставимо наш кейк. Гляньте, який в нас класний різдвяний кейк. Собі навіть скріншот зроблю. Лу, іди помий посуд і іди завариш на всіх гарячого чаю. Хоча я думаю, а гарячий чай? Ага, тут чай і каву не можна, або чай, або цей, значить у нас буде чай. Значить, заваримо на всіх гарячого чаю. І я думаю, що ми можемо вже запрошувати Райана та Раїсу. Ось і всі прийшли до нас в гості. Так, святкують всі разом, але без Люції та Ліліт. Люція з Ліліт вирішили собі самостійно, сан мішуно потусити всі різдвяні свята. Рейчел, ну чому ти знов перевдягнулася? Я спеціально вам зробила образи для цього дня, а ти весь час перевдягаєшся. Що я хочу сказати про Раїсу? Можливо, ви мега уважні і помітили це ще в минулій серії. Раїса вагітна.
І я не знаю, як це сталося, не питайте, але я в максимальному шоці. Я знаю, хто буде, що буде. Я просто в неймовірному шоці. Я думаю, Райан не в меншому шоці. Так, Райан вже в курсі, з дня народження пройшло вже декілька тижнів, і Раїса, звичайно, розповіла. Тим більше, на дні народження він зробив Раїсі пропозицію, тому чому б вона б і не розповіла те, що знає. І якби її поганий настрій на дні народження тепер зрозумілий, <laughs> тому що вона була просто, напевно, налякана. Ну і, звичайно, Раїса з Райаном розповіли про це все Рейчел та Лу, чому б ні, вони їхня найближча рідня, і чому б їм не розповісти. Тим більше Рейчел та Лу їх тільки підтримали. Щодо самого Райана, він скоріше сильно наляканий, тому що, як ви можете пам'ятати, може й не пам'ятаєте, в нього є така риса характеру, як не любить дітей. Ось такі от справи. А все тому, що з самого маленького дитинства Рейчел саме Райан піклувався і дивився за Рейчел. Тим більше потім вони з'їхали, коли вона ще була малою, і він заміняв їй батьків. Тому для нього мати своїх дітей було чимось таким необов'язковим, напевно. Проте Райан вирішив підтримати Раїсу, так як він її любить, і вони разом вирішили пройти через це все. Поки я тут розводила полеміку, у нас тут купа всього поламалося, бляха. На Лу сваряться ікла, треба прийти звітувати перед Рорі. Вона геть же, напевне, зла на нього, а ми все не йдемо. Так, окей, а давайте, іди, візьми, випий чаю і... Напевно, було б добре, ну ми нічого не можемо приготувати, у нас знову електроенергія закінчилась, то таке. Чомусь пес сумний, пес, ти можеш сходити сам в туалет. І йди обов'язково зі всіма, візьми тарілочку тортика, так, <laughs> поки всі тут святкують, Лу ремонтує нашу, на, на, наш рукомийник. Ну, то ви йдете їсти тортик, не йдете? Дивіться, який він класний, блін, я б сама такого тортика з'їла. Мені цікаво, якщо Лу просто зателефонує Рорі, вона якось цей зарахує, що він спілкується <laughs> зі зграєю? Так, тут відремонтували, та ще й маємо трішки грошей. Лу, йди ще протри тут, бо якось негарно, що воно там все розлите. Так, а ще обов'язково всі підуть разом відкривати подарунки, але пізніше. Нарешті всі досталися до торта, вони пішли його дійсно їсти, а не просто дивитися на нього, але тут наш Лу вже таки здурів. Зробимо вигляд, що він, е, йому терміново потрібно було відлучитися по справам його зграї, а він тим часом піде десь рити землю на задньому дворі. Ні, боже, та за що? Чому мої вовкулаки вічно буйствують, коли цього не треба? Але нічого, ми зараз його чимось займемо. А тим часом хочу вам похвалитися, показати, як же гарно виглядає наш різдвяний стіл. Ну, воно так, знаєте, типу, по-простому, але разом з тим просто гляньте, яка атмосфера. Як же круто.
Я кайфую. Чомусь сумує наш пес, а я не можу. А, він хоче прогулятися. Ми давненько з ним не прогулювалися. Так, Лу, ти тільки не вздумай валити назад додому. Йди там, йди займайся риттям землі. Хто з собакою говорить, хто пішов грітися. Хочу, щоб Рейчел більше з Раїсою поспілкувалася, хоча вони завжди були хорошими подругами. Ой-ой! Що вони витворяють? А давайте спробуємо, щоб Лу пробував повернути самоконтроль. Не знаю, чи це спрацює, але я хочу, щоб він зі всіма пішов подарунки взагалі-то відкривати, а не тут землю рив. Є. Це спрацювало, тому, Лу, повертайся додому, зробимо вигляд, що ти бігав по справам зграї. Так, а ви тут всі що? Можливо, ми вже таки підемо відкривати подаруночки? Я в шоці. Я ж відключила! Рейчел, вистав цю свічку. Так, нам тут подаруночки принесли, і якраз повертається Лу. Скоро підемо всі подарунки відкривати. А тим часом, Рейчел, іди проси швиденько подарунок. Чого він туди пішов? Ви про це пошкодуєте всі. Ви всі про це пошкодуєте. Я в шоці. Ну, розгорілося кохання палке, захотілося їм. Пішли вони туди. То ти просиш подарунка чи ні? Так, наш собачка, походу, втомився чи захворів. Ще треба буде з собачкою в ветеринарку їхати. Іди проси подарунок, ти таки цього не зробила, як я розумію. Лу, тобі ще з ним, походу, треба познайомитись, відбити подарунки. Та, це схоже на Лу, але ні. Але ми цього робити не будемо. Так, давайте поки продамо те, що він тут познаходив. Трішки. Чому він не дає нам подарунок? Дайте ще раз просити, чи що? Так, я тут звикла до певного розташування цих віконець, а вони зараз по-іншому, і я кожного разу туплю. Санта Клаус, дай подарунок. Нарешті він вирішив таки дати подарунок. Так, Лу, ти наступний. Ні, іди дружелюбно проси подарунки. О, просити подарунок. Давай, Лу. Так, а що там дали Рейчел? Фігню, напевне, дали Рейчел. Так, відкритку. Ну, сто двадцять сім мільйонів, ми її продамо. Нам треба гроші. Так, Лу, а що там тобі дадуть? Ви теж вирішили туди піти. А ні, вони всього лиш тут. То що, ти просиш подарунок? Що? І тобі відмовили в подарунку чи що? А ні, <laughs> какашку. Лу отримав какашку. Так, окей, Лу, я надіюсь, ти тут отримаєш кращий подарунок, іди відкривай. Щось Лу геть не щастить, йому знов поганий подарунок попався. Ну іди утилізуй відходи. В будь-якому випадку нам потрібно утилізувати відходи, щоб ми могли генератором користуватися, тому це непоганий подарунок. А все, ви, типу, все? Ага, от які молодці, я за вас дуже рада. Ви дуже дивно себе повели сьогодні, Райан та Раїса. Я від вас такого не очікувала. Так, ні, давайте швиденько. Я хотіла, щоб вони теж відкрили подарунки. Ну, зробимо вигляд, що Раїсі стало погано, і вони вирішили відправитись додому, тому тут вечір, Лу та Рейчел вечір вже проведуть вдвох. До речі, Лу більше любить це свято зими, ніж Рейчел, як я бачу по цих відміточках. Він, наприклад, любить саму атмосферу свята, а Рейчел якось нейтрально до цього відноситься. Ага, ти отримала теж відходи, які можна утилізувати. А, відходи вони отримують через те, що розпаковують подарунок, і, те, і це оці папірці. Так, ну, мольберт ми продамо, ти точно не будеш малюванням мене займатися. Я думаю, раз Раїса з Райаном вже поїхали. Е, класна дія. А Лу схоче поговорити з Рейчел і запросити її пройтися. Так, і йди ще потримаєш її за руки і скажеш, що ти хочеш прогулятися.
Eximta. <laughs> Vorse.
Oh.
Mubadobi.
Ooh.
Benella. Fue.
Hmm?
Fue sporb.
Oh, Rishi.
Тим часом ми прибули до Райана і Раїси, а вони прибули додому. Так, звісно, зараз ніч, Райану то, в принципі, нормально, але, як я зрозуміла, Раїса сама не сильно то хоче йти відпочивати, їй теж зараз комфортно. Проте, так як Раїсі завтра на роботу, я відправлю її зараз перекусити і відправлю спати. Хтось тут з, кота... з кошаком нашим грається. Макі бігає в нас тут. Капець він носиться кругом, я не можу. Райан, ти теж трішки поп'єш крові. Що в нього за бажання? Одружитися хоче з Раїсою. Хто б сумнівався, що ти цього хочеш? Раїса десь там до кошака присідає, як я розумію. Обійняти. А вона хоче обійняти, тому що пропозицію він же їй зробив, та бажання виконалось. Хоча, як ви пам'ятаєте, в минулій серії їй подзвонили, і є вірогідність, що вона отримає досить непоганий спадок, якщо найближчими днями одружиться. Такі от справи. І та, це на неї, це на неї давить, як можете бачити. З Райаном вона вирішила це поки не обговорювати, та й для неї було повною неочікуваністю, що він сам зробив пропозицію, тому вона думає таки вже на наступний день, десь після роботи, можливо, обговорити це з ним, що він про це думає, і, можливо, це їм зараз тільки буде на користь, враховуючи їхні майбутні витрати, які їх очікують. Райан, тебе я відправлю зараз трішки попрактикувати з грі на скрипці. Тобі треба для роботи, ще геть трішки. Так, а Раїса відправиться в мене вже відпочивати, тому що вже скоро наступний день, <laughs> вони ще навіть спати не йшли. І як ви можете зрозуміти, ось цю ось зону я розширювала вже для того, щоб зробити тут в майбутньому дитячу кімнату. Не знаю, наскільки місця тут буде достатньо, але я постараюся зробити тут нормальну дитячу кімнату. Та і ванну нам треба буде змінювати, так як тодлера треба купати в ванні, і, відповідно, потрібна ванна, якби це було не смішно. Так, що я ще хочу сказати. Сьогодні буде, ага, в них четвер, і сьогодні Раїса йде на роботу, і Раїси має бути підвищення, це має бути круто. І Райан, Райан на роботу не йде, але в нього в п'ятницю має бути підвищення, тому це теж круто, це вони отримують додаткові гроші, тому це тільки на плюс. Так, через менше як годинку Раїсі на роботу, і ми, в принципі, відправимо її прямо на роботу. Вона не буде сьогодні працювати з дому, я не хочу ризикувати якимись там незрозумілими завданнями домашніми, які я не зможу виконати, і через це її не підвищать, тому вона відправиться на роботу. Тим більше, їй, напевно, варто сходити в відділ кадрів і повідомити про те, що вона якби планує декретну відпустку, це було б правильно. Тим часом Райан тут розійшовся і отримав ще плюс один рівень гри на скрипці. Хто б сумнівався, що він його отримає, він дуже швидко у нас Вкачується в музиці, і я думаю, досить. В нього з'явилося бажання поспілкуватися з Лу, тому я думаю, що він хоче просто зателефонувати йому, питатися, як там, чи все ок, чи ніхто на них не образився за те, що вони так швидко пішли. Так, іди, просто поговори з ним. Я надіюсь, це бажання виконається від телефонної розмови. А Раїса тим часом відправляється на роботу. Мені, до речі, подобається її робочий одяг. Вона, ну, дійсно виглядає як вчителька в якійсь мірі. Так, Раїса відправилася і, <laughs> ну, хандрити не треба, ну, нехай буде звичайний режим, вже виконує цю дію, і або ще краще, йди сумлінно попрацюй, щоб тебе точно сьогодні підвищили.
Muska Tree.
Тим часом Райан у нас буде займатися частково домашніми справами, частково спілкуванням зі всіма підряд. Так, що у нас в кролику? О, він може пост зробити, прикольно, про новий одяг. Від відвідування секонд-хенду. Коли ти туди сходив? Давай якусь таку крінжову історію секонд-хенду, не знаю, в мене завжди вони крінжові. Так, і про книгу якийсь радісний пост зроби. Так, іди потіскай трішки макі, погладь нашого кошечка. Треба перевірити, чи в котика є поїсти, немає, треба насипати. Насипиш котику наїсти. Я думаю, було б непогано очистити нашу кавоварку і завали... заварити щось свіже, і, можливо, потрібно щось приготувати поїсти, хоча в мене відчуття, що у нас тут є нормальні запаси, вони не встигають їх їсти. Хоч в когось. А, є порція пирожків і дві порції салату. Ну, в принципі, для Раїси вистачить. Це, якщо вже на те пішло, Райану потрібно замовити крові, тому що йому вже немає що пити. Куди ти поперся? А, танцювати захотів. У нас дійсно дивний вампір, я вам скажу. Райан, іди все-таки замов крові. Якось дуже довго росте наше дерево з кровавими плодами, але це, скоріш за все, через те, що я весь час перемикаюся з сім'ї на сім'ю, і гра не встигає обробити його, так би мовити. Райан, я думаю, що ти хочеш, якщо щось почитати, то ти хочеш енциклопедію про вампірів почитати. Тобі якби потрібно підвищувати твої знання вампірські. Вирішив не читати. Ой, поклик місяця, нам за пісню прийшли гроші, цілих шістсот сім мільйонів. Нормально, так, нормально. Нарешті моя вампірська сімейка починає відповідати якихось, якимось моїм уявленням про вампірів, тому що у мене вампіри — це завжди такі заможні персонажі, добре одягаються, мають багато грошей, ні в чому собі не відмовляють. Так, я думаю, Райан собі може дозволити купити суперкрутий посібник по вампірам. Якраз те, що йому вже потрібно, тому що звичайного він же не може читати. А де ця книжка? А, в його багажі. Райан, іди читай свою максимально здоровезну енциклопедію про вампірів. Це тобі буде на користь. Чому ти не сідаєш не читати її? Він ігнорує ту книжку чи що? Райан, читай енциклопедію про вампірів. Вона ж наче вже не настільки складна для нього, і він має її нормально читати. Що там ти, ага, про брата думаєш, ясно. До речі, мені здавалося, в них з Лу кращі відносини, але видно, після того, як Лу там бушував трішки, відносини впали. Все-таки вампірам і перевертням складно підтримувати <laughs> хороші відносини. Я тут подивилася, що нашого Райана досить багато балів, аж сім тисяч, і вирішила взяти йому деякі бонусні риси характеру. Наприклад, я подумала, що логічно було б, що в нашого вампіра з часом сформуються якісь хороші зв'язки в різних сферах життя, тому що, ну, жити він буде довше звичайних людей і зможе налагоджувати багато цікавих контактів, плюс е, часом навіть затуманювати людям розум. Ще, можливо, в майбутньому хтось в цій родині великій буде мати ліцензію паранормального детектива. І, можливо, коли-небудь це буде Райан, так як жити він планує, в принципі, довго. Але поки ми з цим зачекаємо. Райан, не все так погано, не йди плакати. Я думаю, що ти зараз хочеш зателефонувати Люцію і запитати, чи немає там інформації по їхній проблемі. Я думаю, Люцій скаже, що все ще в процесі, і він чекає однієї інформації від певної людини, тому до кінця дня все розповість, передзвонить і все буде ясно.
Hey, Swarsalatuni. Squire.
Тим часом зробимо вигляд, що Райан теж пішов щось пошукати в мережі про проблему Люції і Ліліт, але я, чесно кажучи, взяла йому дію шукати методи виховання, тому що їм це скоро знадобиться. А власне Раїса скоро приїде, і так, і сьогодні підвищить, і це буде прекрасно. Ким там вона вже в нас буде? Вона буде вчителем. Вона буде нарешті вчителькою. Аж на третьому рівні кар'єри вона стане нарешті вчителькою. Ось і приїхала Раїса, і, господи, що сталося з твоїм одягом? Якщо хтось знає, як змінювати одяг в кар'єрі персонажа, то скажіть мені, будь ласка, і я це зміню. Хоча, напевно, це якось через командний центр можна зробити. І так, її підвищили, вона отримала премію чотириста сім мільйонів, вчительський стіл отримала неочікувано, і, звичайно, їй підвищили її заробітну плату по часу, тепер вона має тридцять вісім час. Сумно, сумно. Навіть в Сімсі викладачі отримують мало. Так, Раїса, я думаю, тобі варто взагалі-то в душ сходити, тому що ти прям з нормальним таким запашком, і ти <laughs> сьогодні ти ненавидиш сонце, я тебе зрозуміла. Буває. До речі, вона чомусь десь хоче поговорити з Лу. А, хай Лу вас не злюбить, серйозно. Це прям неочікувано. Буває, чомусь вони не подружилися. Це все-таки через те, що він тоді перетворився і всі його трішки злякалися. Так, зараз Раїса вийде взагалі-то з душу і піде говорити з Райаном про той дзвінок, який в неї був перед днем народження. І разом вони вирішать, що ж їм таке робити. До речі, Раїса митець. Райан, ти можеш відірватися від комп'ютера. Я думаю, в цей момент ти не схочеш сидіти в комп'ютері. Іди, поділися з ним фотографіями, зробимо вигляд, що ти будеш показувати, що то ось тобі телефонували, і така-то ситуація склалася. Вона не знала, говорити йому чи ні, але він потім сам зробив пропозицію, і це може бути крутим шансом їм отримати непогану суму грошей на те, щоб підготуватися до народження дитини. І Райан скаже, звичайно, так, чому б ні? <laughs> Це ж прекрасний шанс, тим більше він і так збирався з нею одружитися.
Oh.
Вони вирішать зробити це якомога швидше, без, вся, без всяких зайвих витрат.
Jalurba Bizuni.
Як ви можете зрозуміти, я вже це зробила.
Вони тут вже, напевно, клятви говорять один одному. Але зробимо вигляд, що вони відправляться десь в ЗАГС і чисто собі розпишуться без лишнього шуму. І щоб ви зрозуміли, я не знаю, чому в них пішов мінус в відносинах, але ми отримали, ми отримали майже двадцять тисяч мільйонів. Я в шоці, вперше цілуються, щось Сімс поплутав. Майже двадцять тисяч мільйонів. Ви в курсі, скільки я тут ремонту нароблю в цьому будинку? Це ж неймовірно. Ну і, звичайно, їм потрібно буде лишити якусь нормальну суму грошей в запасі. Фінансова подушка теж необхідна. Але я в шоці, скільки вони грошей отримали. Я ніколи просто не виконувала цю штуку, і це прям круто. Вона отримала підвищення, отримала гроші за те, що одружилася. Не по розрахунку одружилася, між іншим. Це було до того заплановано. Хоча я ніколи не задумувалася, що хоче цього Раїса, хоча в неї було бажання до того, як їй зателефонували. А потім ще й в Райана виникло бажання одружитися з Раїсою, тому тут точно не розрахунок. Хіба що тут мій якийсь є розрахунок, щоб вони мали гроші. Що ж, а на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Дякую вам за перегляд. Далі ще буде невеличка катсцена. Всім гарно відсвяткувати Новий рік і всі різдвяні свята. Ще раз всіх з святами. Мої персонажі теж вас вітають. І побачимося вже в новому році. До зустрічі!
Wabgor. Risla Kumbar. Sanzibe Tuwabe. <laughs> Squaz Nelcher. Lanji Chilo. Plinze Shargd.